Креаторки і креатори з OnlyFans знову почали отримувати листи від податкової. На цей раз про необхідність декларування доходів, отриманих за дві тисячі двадцять третій рік. Що з цим робити і чи можна цього декларування уникнути, я зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Я думаю, всі добре пам'ятають, як наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року всім креаторкам і креаторам, що працюють на OnlyFans, почали надходити листи від податкової із е, пропозицією задекларувати доходи, отримані на цьому ресурсі у дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому році. Е, я думаю, що більшість із тих, хто це зробив чи не зробив, але продовжував працювати на OnlyFans і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році, турбувало питання, а що буде далі? Чи доведеться декларувати доходи і за двадцять третій, двадцять четвертий, ну і там, можливо, двадцять п'ятий рік? Чи це одноразова акція від податківців? Що ж, на сьогодні я можу чітко сказати, що акція ця не одноразова, бо е, креаторки почали отримувати на сьогоднішній день почали отримувати нові листи від податківців, на цей раз із пропозицією чи вимогою, як її розцінювати, задекларувати доходи, отримані на OnlyFans на протязі е, дві тисячі двадцять третього року. Думаю, що закінчиться двадцять п'ятий рік і наступні будуть листи вже за двадцять четвертий рік. Ну, а потім, може, і за двадцять п'ятий рік. Тож, акція ці, ця неодноразова, і знову ж постає питання, а що ж робити в цьому випадку тим, хто отримав ці листи? Чи потрібно декларувати ці доходи, сплачувати податки, як це робити, чи надавати відповідь на ці листи щастя, що надійшли від податкової? Зараз я про це все і розкажу далі детально. Для тих, хто в минулому році чи на початку цього року вже звертався до мене за консультаціями чи допомогою, я можу сказати, що алгоритм на цей раз він буде такий самий, як був і перед цим. Тобто, спочатку ми рахуємо суму отриманих доходів в гривні, рахуємо суму податків, які необхідно сплатити. Далі спочатку сплачуємо ці податки до бюджету і тільки після цього надаємо декларацію про майновий стан і доходи про ці доходи.
Чому саме так? Якщо зробити навпаки, спочатку надати декларацію, а потім сплатити податки, то буде ще штраф від п'яти до десяти відсотків за несвоєчасну сплату податків. А якщо спочатку сплатити податки і лише потім надати декларацію, то цього штрафу бути не повинно. Ну а після того, як декларація надана і податки сплачені, надаємо на лист податкової відписку про його невідповідність вимогам податкового кодексу. На жаль, чи на щастя, як тут дивитися, в більшості випадків ці листи податківців дійсно не відповідають вимогам Пе Ка У. І на них замість якихось пояснень та документів, які вимагають надати податківці, можна надавати відписку про цю невідповідність і ніяких пояснень та ніяких документів їм не надавати. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І тут виникає питання, а чи можна просто сплатити податки і е, надати декларацію, а відписку чи відповідь, будь-яку відповідь на їх лист не надавати? Ну, як би вам сказати, чисто теоретично можна. Але це загрожує додатковими штрафами. Відповідно до Податкового кодексу, якщо не надати відповідь на лист податківців, за це існує штраф в розмірі вісім тисяч гривень однієї мінімальної заробітної плати. Також у випадку ненадання е, копій документів податківці застосовують ще один штраф – тисячу двадцять гривень за відсутність надання документів. Тому, не надаючи відповідь, не надаючи відписку на лист податківців, ви ризикуєте, що до вас можуть бути застосовані ці штрафи. вісім тисяч за ненадання відповіді і тисячу двадцять за те, що ви не надали копії документів. А от якщо надати відписку, те, що їхній лист, зміст їхнього листа не відповідає вимогам Пе Ка У, то підстави для застосування цих штрафів відсутні. До речі, якщо вам буде потрібна допомога, щоб надати декларацію, сплатити податки і надати відписку на лист податкової, ви завжди з цим питанням можете звернутися до мене. Мої контакти є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тож пишіть мені у Viber чи в Telegram, і я вам обов'язково допоможу. Ну і напевно саме важливе питання для більшості креаторок і креаторів, що працюють на OnlyFans. А чи можна взагалі нічого не робити? Не надавати декларацію, не сплачувати податки, не надавати відповідь на лист податківців? А, на жаль, це дуже погана стратегія поведінки. А, тому що якщо ви отримали лист від податкової і нічого не зробили, і не надали на нього відписку, це дає право податківцям провести перевірку і нарахувати вам податки. Виключно на підставі тої інформації, яка була ними отримана від англійської податкової.
Якщо ж е, ви лист взагалі не отримали і він повернувся без вручення, то знову ж таки це підстава видати наказ про проведення у вас перевірки, провести цю перевірку і нарахувати вам податки і штрафи, знову ж таки, на підставі виключно тієї інформації, яка прийшла із іноземної англійської податкової. І це вже підтвердив досвід тих креаторок і креаторів, хто не відповів або не отримав листи, які надходили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року та на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Податкова почала видавати по цим е, людям накази про проведення у них перевірки, складати акти перевірки, приймати рішення і надсилати вже на їхню адресу ці акти перевірки і рішення про нарахування податків і фінансових санкцій. Зокрема, е, штрафу двадцять п'ять відсотків від суми донарахованих податків за те, що вони самі цього не зробили. Ну і традиційно вісім тисяч за надання відповіді, тисячу двадцять за е, те, що немає документів, не, не були надані документи. Тож, е, те, що ви не, не, не дасте відповідь чи не отримаєте лист, ніяким чином вам не допоможе, а може лише тільки погіршити ситуацію. Отже, якщо такий лист надійшов, потрібно його аналізувати, з'ясовувати, чи можна надати відписку, ну а далі вирішувати, чи ми тільки надаємо відписку і чекаємо подальших дій, чи декларуємо і сплачуємо податки. Ну і е, чому, чому тільки це або і те, і те? Е, справа в тому, що е, коли ми надаємо відписку, це надає, е, не надає податковій права проводити у вас перевірку. Однак податкова, як то кажуть, може психанути і, незважаючи на те, що була надана відписка, цю перевірку провести і все-таки нарахувати вам податки і штрафи, якщо ви самостійно не подали декларацію і не сплатили ці податки. І е, тут е, далі виникає питання, а як взагалі із судом? Чи можна такі нарахування, будь-які нарахування по OnlyFans оскаржити в суді? На сьогоднішній день в реєстрі судових рішень дуже багато рішень судів е, по справам, пов'язаним із OnlyFans. Зокрема, по тим справам, коли креаторка чи креатор не погодилися із нарахуваннями податкової і подали позов до суду про скасування цих рішень про нарахування їм податків і штрафів. Я проаналізував цю судову практику і можу сказати, що вона вкрай неоднозначна і вкрай неоднорідна.
Е, чому так? Ну, тому що є рішення судів, які задовольняють позови е, креаторів, креаторів і скасовують рішення податкової. Е, ці рішення судів, вони базуються виключно на тому, що податкова е, з якоїсь причини не надала е, до суду оригінал, ну не оригінал, копію е, того листа, який надійшов від іноземної, від англійської податкової. І е, в своєму акті перевірки, і потім, е, коли надавала заперечення на позов е, креатора чи креаторки, вони посилалися виключно на лист, отриманий місцевою податковою від Де Пе Ес України, а копію листа, примірник, ну, копію листа, який надійшов від іноземної англійської податкової, в суд не надали. В такому випадку суди е, скасовували рішення податківців, і все було на користь креаторки, креатора, які надали позов. Однак є е, інші рішення судів, де суд виніс ухвалу про витребування цього листа англійської іноземної податкової, і е, цей лист податківцями був наданий. І в таких випадках рішення судів не на користь креаторів, креаторок, які надавали е, позов. Рішення залишилися в силі і не були скасовані. Є е, третя група рішень, де в позові, коли подавали позов про скасування нарахувань, е, взагалі, вочевидь, ну, як можна дійти висновку із того, що зазначено в рішенні суду, вочевидь, в позові не акцентувалася увага на те, що податківці не надавали лист, е, що, що податківці діяли виключно на підставі листа Де Пе Ес України, що місцеві податківці діяли виключно на підставі листа Де Пе Ес України. І е, не було ніякого акценту, не, не було ніякого прохання щодо надання е, листа іноземної податкової. І в цих справах суд теж виніс е, рішення не на користь креаторів, які подавали ці позови, а залишив рішення податківців в силі. Тож, е, у нас е, практика, як я вже сказав, вкрай неоднозначна. І виходить, що скасування рішень податки, рішення податківців про нарахування податків і штрафів можливе тільки у випадку, якщо вони не нададуть до суду е, цей лист іноземної податкової про доходи, отримані на OnlyFans. Якщо ж цей лист буде наданий до суду, або питання, є він чи нема, надання, не надання, взагалі не буде підніматися в, під час судового розгляду, то е, той, хто подавав позов, креатор чи креаторка, цей суд, скоріш за все, програють.
До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Ну і є ще один варіант, коли нарахування, зроблені податковою, можна оскаржити в суді. Це коли податківцями була порушена процедура. Наприклад, креатор чи креаторка надали заяву в податкову про бажання реєструватися виключно через електронний кабінет платників податків на сайті податкової, а замість того, щоб надсилати в цей кабінет наказ про проведення перевірки, акт перевірки, рішення про нарахування податків і штрафів, податкова продовжувала їх відправляти в паперовому вигляді через Укрпошту на фізичну адресу е, людини. В такому випадку це є неналежним направленням, неналежним врученням цих документів, і це дає можливості для скасування е, рішень, які були потім прийняті, для скасування рішень про нарахування податків і штрафів. Якщо ж такої помилки податкова не допуститься, то знову ж таки підстав скасувати нарахування податків і штрафів, пов'язаних із доходами, отриманими на OnlyFans, фактично немає. Таким чином, шанс скасувати нарахування податків і штрафів, які вам зроблять податківці на доходи, отримані на OnlyFans, вони, він хоч і є, але він незначний. І пов'язаний виключно з тим, чи буде надана до суду копія листа, який надійшов від англійської податкової. Якщо буде наданий е, цей лист, то е, виграти не вдасться і нарахування залишиться в силі. Якщо не буде, е, то тоді, е, як то кажуть, вам повезло і ви зможете це все поскасовувати. Знаєте, як там, е, який шанс зустріти динозавра, коли вийшов на вулицю? п'ятдесят на п'ятдесят. Або зустріну, або ні. Так і тут. Або лист буде наданий, або ні. Від цього все залежить. А е, чи е, варто ризикувати і сподіватися на те, що саме в вашому випадку цей лист не нададуть і ви зможете скасувати ці нарахування, чи сподіватися на те, е, що податкова допуститься якихось помилок при проведенні у вас перевірок, перевірки, і їх можна буде використати для скасування, е, чи все ж таки взяти і задекларувати ці доходи та сплатити податки, тут вже вирішувати вам, ризикувати чи сплачувати, сплачувати чи ризикувати.
Тут тільки ви це можете вирішити. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.